Так, у нас ситуація зі світлом взята під контроль. Укренерго ввели графіки аварійних відключень. Відповідно цих графіків область живе і працює. Місто Суми частково без світла, без світла частково Шостка. Там працюють генераторні установки і частково заживлена, так само місто Суми. Але всі об'єкти критичної інфраструктури, соціальної галузі заживлені і мають стаціонарне живлення із резервних ліній. Ситуація під контролем, але дуже і дуже складна та напружена в плані енергетики.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про е, залізничне сполучення, тому що Укрзалізниця часто повідомляє в себе в соціальних мережах, зокрема в Телеграмі, про те, що російська армія ставить за ціль знищувати і е, залізничні е, ділянки України.
Водо...
Яке зараз залізничне сполучення Сумською областю? Чи, чи триває воно, чи є, можливо, якісь зміни в цьому напрямку?
Так, ворог систематично намагається нанести шкоду залізничному сполученню, об'єктам залізниці. От, маємо е, сполучення, яке е, частково затримується від тридцяти до хвилин до півтори години, але залізничне сполучення, е, поїзди курсують. Дякуючи Укрзалізниці і всім, хто долучається ремонтним бригадам, у нас це виходить. Поїзди на Сумщину курсують.